Всім привіт! В продажі свіжопригнана Audi A3. Авто щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнено, зареєстровано на український облік. 2007 рік виготовлення, бензиновий двигун 1.6 МПІ, механіка, п'ята ступка. Авто в гарному збереженому стані, на класних легкосплавних дисках, дискові гальма по колу. Дивіться, стан кузова, без корозії, без подряпин. Підсвітка номера працює. Пороги рівненькі, ціленькі. Заднє скло оригінал, підігрів присутній, кришка багажника, стан багажника, поличка на місці. Великий вмісткий багажник. В комплекті йде докатка новенька, жодного разу не використовувалась, домкрат, ключ, буксировочний гак, викрутка. Повністю весь комплект з автомобілем присутній. Заглянемо в салон. Стан карт, дивіться. Задні склопідйомники присутні, динаміки, сидіння чисті, цілі, без пропалів, килимки. Стеля також чистенька, ціленька. Гарний салон. По комплектації у нас задні склопідйомники, передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, сенсорна магнітола, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, шкіряне кермо, кермо в оригіналі, не фарбоване, не шите. Пробіг даного автомобіля 204 тисячі кілометрів. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, помилок немає. Гарний вихлоп встановлений, двигун не димить. Магнітола працює, клімат заправлений, підігріви працюють, по кулісі все чудово, перемикає гарно. Також присутній підлокітник. Дивіться стан салону. Все чисте, ціле. По електриці склопідйомники працюють, тоновані задні вікна, Електродзеркала працюють. Омивачі фар та вікон працюють. Тут все працює. Підсвітка ніг також є. Дуже зручно. Протитуманки. Все працює у нас по електриці. Заглянемо під капот. Двигун працює чітко. Присутні сервісні відмітки. Заміна мастила на пробігу 201 тисяча кілометрів. Масло замінено. Болти не крутилися. Він-код автомобіля. Капот без сколів. Над лобовим також все ціле. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Більш детально буде за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!